Благодійний фонд МХП «Громаді» – український фонд, створений задля трансформації життя людей в регіонах. Місія фонду – допомагати організовуватись людям та громадам для вирішення їх соціальних, економічних та екологічних проблем у 724 населених пунктах України. Починав працювати 8 років тому лише у Черкаській та Київських областях, а у 2019 році масштабувався. У зв'язку з російською агресією в Україні МХП «Громаді» адаптував свою діяльність і нині активно реагує на виклики війни у тих регіонах, де здійснюють свою діяльність підприємства групи МХП. Сьогодні конкурси проєктів тривають і мають своїх переможців. Детальніше про найцікавіші проєкти переможців та пріоритети в роботі фонду в умовах війни поговоримо з гостею нашої студії, директоркою благодійного фонду МХП «Громаді» пані Тетяною Волочай. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня, шановні слухачі.
Перше питання таке. Днями ваш благодійний фонд оголосив переможців конкурсу «Бізнес-ідей. Роби своє» сезону 2023 року. Поділіться, будь ласка, коротко результатами, які проєкти перемогли, скільки проєктів було підтримано і, власне, для чого потрібно підтримувати малий бізнес в селах і малих містах сьогодні.
Дякую за запитання. Справді ми оголосили переможців конкурсу «Роби своє», який у нас працює, можна сказати, з 2016 року. Але у воєнний час ми його переробили, ребрендували, наповнили новими змістами. І тепер цей конкурс називається «Роби своє». Він про підтримку мікробізнесу в селі. Він для того, щоб, по-перше, дати опору сім'ям, які мають бізнес, жити, виживати і допомагати армії, тому що багато тих підприємців, які перемагають у нас в конкурсі і беруть участь, працюють також для потреб ЗСУ. Це наповнює бюджет в громадах, це дуже важливо, адже МХП як компанія, яка повністю сплачує податки, прозора, зацікавлена в тому, щоб середовище, в якому працюють підприємства, також були прозорим, щоб бізнеси також працювали по-білому і також сплачували податки і показували приклад іншим. І по-третє, це основа економічного розвитку громад, тому що наповнює сервісами громаду, важливими послугами, важливими товарами, які необхідно в громаді. І це дає Передумови для того, щоб жителі і мешканці громади жили, їм подобалося в цих маленьких громадах жити, в селах, містах, вони не виїжджали, а навпаки розвивали це місце, де вони живуть, адже Україна прекрасна.
Так.
Щодо переможців, у нас в цьому році набагато більше заявок, ніж в минулому році, майже вдвічі. Ми отримали більше 600 заявок на цей конкурс з 12 областей України. І нам дуже складно було, важко вибирати, тому що справді було дуже багато цікавих бізнесів, ідей. Ми обрали 80 переможців з різних куточків України. Більшість переможців, більше 50%, пов'язані з виробництвом продуктів харчування, з продовольчою безпекою, тому що ми так вважаємо, і наше переконання, що через порушення логістичних зв'язків, через окупацію, через війну продовольча безпека, вона якби під ризиком. І тому ми посилюємо цей сегмент мікробізнесу саме в цьому напрямку.
Так. Знаємо, що нині завершено прийом заявок на ще один масштабний конкурс від благодійного фонду МХП «Громаді» «Час діяти Україну». Чи можете розповісти про цю ініціативу і можливості для громад у межах цього конкурсу?
Цей конкурс, він створений саме як відображення місії благодійного фонду допомогти людям організовуватися для вирішення їх проблем, допомогти їм брати відповідальність за вирішення своїх проблем, урізноманітнити джерела, з яких можна залучати фінансування, тому що основними критеріями відбору і успішності цих проєктів є не тільки громадянська позиція і громадська ініціатива, а вміння зібрати команду, вміння згуртувати навколо проблеми її вирішення інших людей, вміння залучити співфінансування, вміння організувати якісь заходи благодійні для громади, які також можуть долучитися до реалізації проєкту. Все це дуже важливо і цьому ми вчимо вже 8 років громади України. Цей конкурс покликаний для підтримки громадських організацій, комунальних закладів, старостинських округів, сільських рад в соціальних проєктах для громади. І у нас було декілька пріоритетів цього року конкурсу. По-перше, це робота з реабілітацією ветеранів, це освітні, медичні проекти, можливість їх роботи в умовах війни, це підтримка громадських просторів, що дуже важливо, тому що відкриті громадські простори дають можливість поєднувати різні послуги для різних цільових аудиторій, для діток, для мам молодих, для людей літнього віку. Є багато можливостей об'єднуватися і творити нові зміни в громаду. Цього року до нас надійшло 837 заявок з 12 областей України, 150 об'єднаних територіальних громад, громадських організацій. І ми справді завершили прийом заявок. До речі, по Вінницькій області, Вінницька область найактивніша, 140 заявок ми отримали, із яких ми швидше за все уже до кінця наступного тижня експертна комісія визначить найкращих, проведемо пітчинг проєктів, тобто буде локація в Вінницькій області, куди проекти, потенційні переможці зможуть приїхати і перед експертною комісією навіть захистити, показати презентацію, переконати наживо експертну комісію, що саме їхній проект найбільше зможе розвинути громаду і згуртує громаду.
Так. Ну і користуючись нагодою, хочу поділитися досвідом нашої радіокомпанії участі у вашому проєкті «Час діяти Україну». У конкурсі проєктів «Час діяти Україну» наш проєкт мав назву «Придбання техніки та програмного забезпечення для ретрансляції радіопередач радіокомпанії Тростянець ФМ». Наша радіокомпанія відкривалася минулого року в дуже важкий час для всієї України. Саме тоді, коли усі, так би мовити, фінансові вливання спрямовувалися на забезпечення нашої армії. І коли ми дійшли до того етапу, коли потрібно було тільки от запустити техніку і вийти в ефір, ми зіткнулися з проблемою, що наше програмне забезпечення, котре забезпечує вихід в ефір, коштувало чималих коштів. І тоді, саме в той час, ваш благодійний фонд оголосив конкурс проєктів, і ми, можна так сказати, вскочили в останній вагон цього потягу, написали проєкт і виграли його. Хочемо висловити вам велику вдячність, адже завдяки вашій підтримці наша громада має своє радіомовлення, наші слухачі мають можливість слухати найактуальніші новини, події не тільки нашої громади, а й всієї України, зокрема. Тому дякуємо вам за підтримку і сподіваємося, що наша співпраця буде надалі також тісною і будемо брати участь і вигравати в наступних конкурсах.
О, дуже дякую за теплі слова. Справді цей конкурс буде тривати і наступного року, так що хто хоче подаватися, хто має цікаву ідею, цікавий якби план реалізації, розуміє, як можна зібрати команду навколо цього проекту, ми запрошуємо, є можливість залучити фінансування, грант до 100 тисяч гривень під реалізацію вашого проекту. А якщо ви ще і локальна громадська організація, ми даємо такий бонус плюс 10% до гранту на адміністрування гранту. Тому що для нас важливо розвивати взагалі громадянське суспільство в громадах, і щоб ви могли не лише залежати від державних коштів чи від коштів основного інвестора, а ви могли урізноманітнити джерела залучення коштів під ваші крутезні ідеї.
Так, дякую. І питання таке, чим сьогодні займається ваш благодійний фонд, які його пріоритети в роботі в умовах війни?
Сьогодні благодійний фонд займається якби двома речами: роботою на перемогу і розвитком, і роботою з наслідками війни в громадах. Тобто розвиває громади і допомагає військовим. Щомісяця не менш як 20 мільйонів гривень йде на допомогу військовим. Це автомобілі, дрони, рації, амуніція, різне обладнання для того, щоб наблизити з кожним днем нашу перемогу і щоб наші військові також в нашій особі відчували підтримку на перемогу. По-друге, ми не тільки працюємо про перемогу і про допомогу військових, а ми зосереджуємо свою увагу на громадах і на всьому, що необхідно для громад. Тому є прикладом є конкурси для соціальних проєктів, для розвитку мікробізнесу. І в той же час для себе, особливо під час війни, ми виокремили ще один напрям – це переусвідомлення та утвердження української національної ідентичності. Я впевнена, що кожен з вас 24 лютого ще раз переосмислив, до якої нації ви належите, що для вас бути українцем. І наш фонд тому допомагає через різні проекти, як от, наприклад, кіно заради перемоги. До речі, в суботу о 15:30 відбудеться кінопоказ у Тростянці на території парку, і ми покажемо українське кіно «Мирний 21» та «Захар Беркут». Це дуже високоякісні Змістовні фільми від українських режисерів з українськими кіноакторами про нас, про українців, про історію, про війну сучасну. Все, що ми маємо знати для того, щоб надалі розуміти про наших сусідів, про свою відповідальність за історію, за події, які відбуваються сьогодні. Також в рамках підтримки проєктів збереження культурної спадщини, що теж є відношенням до переосмислення ідентичності, це проекти «Співай заради перемоги», «Козак Систем», відомий український патріотичний гурт, з нашою допомогою організовує благодійні концерти, на яких дає таку опору, смислову опору людям продовжувати боротися, знаходити свій фронт роботи і працювати на перемогу. Під час цих концертів ми збираємо кошти і закуповуємо дрони, передаємо їх військовим.
Так, дякуємо за запрошення. Сподіваюся, що наші жителі громади скористаються ним і таким чином стануть учасником такого масштабного проєкту «Кіно заради перемоги». Пані Тетяно, і на завершення нашої розмови, що би ви хотіли побажати всім жителям нашої громади, всім слухачам, хто сьогодні слухає, і, зокрема, всім українцям?
Шановні жителі Тростянецької громади, я вам бажаю бути відповідальними, триматися, навалювати, <laughs> як каже Іван Леньо з Козак Систем, кожного дня просинатися і відчувати сенс від того, що ви залишились в цій громаді, кожного дня розуміти, що ви робите, для чого робите, як ви наближуєте перемогу, як ви стаєте все більшими українцями. І, звісно, здоров'я і Божого благословіння вашим добрим справам.
Спасибі вам за дуже такі гарні, мотивуючі побажання. Матимемо надію, що всі до них дослухаються. Вам дякую за розмову, за вашу роботу у нашій громаді, за вашу підтримку наших проєктів. До наступних зустрічей в ефірі.
Дякую вам, до побачення.